Доброго раночку, Херсон. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. І я хочу з вами поділитися емоцією про вас, шановні херсонці і мешканці Херсонської області. А я просто в шоці від того, як ви реагуєте, як ви готові допомогти. В мене вже автопарк людей, яких готові мене возити куди треба, чи мою дружину, чи з якими справами, вже більше п'яти людей. Я просто їх навіть не дзвоню їм, бо в нас є пару водіїв, з якими, ну, вони перші були, і вони в будь-який час приїжджають, виїжджають. Да, Ленка?
Да, Андрій.
Андрюха у нас є, який отак по щелчку просто приїжджає. Каже: "Саня, в тебе грошей нема, на тобі 2000 гривень. Так, заправляти мене не треба, я сам заправлюсь". Андрюха, ти ж не працюєш. У мене є я моряк, в мене є заощадження, я хочу допомогти. Херсонці, ви еталон нашої нації. На вас будуть рівнятися всі українці. Як треба відноситись один до одного. Допомагають всі один одному. Футболку знімають і віддають, якщо хтось голий стоїть. Приємно. Пишаюся тим, що я живу в цьому місті з цими людьми. Дякую всім. Разом до перемоги. Все буде добре. Тільки лівий берег звільнимо, а там і Крим, і так далі. Тоді все буде зовсім добре. Кохаю вас.